Що не можна їсти для того, щоб зберегти свій хребет здоровим і не зробити його хворим? Перше. Рафінований цукор. Доведено, що продукти, які містять в собі багато рафінованого цукру, вони зменшують розвиток кісток. 2. Газовані напої. Доведено, що газовані напої містять в собі фосфати, барвники, які порушують метаболізм кальцію. Знову ж таки, погано впливає на кістки. Алкоголь. Алкоголь змінює формування та реконструкцію кісткової тканини, порушує баланс кальцію, викликає порушення гормонального фону, що може призвести до нерегулярних менструальних циклів у жінок, зниження рівня тестостерону у чоловіків, також може підвищити рівень кортизолу, що призводить до руйнування кісток. Щоб зберегти здоров'я кісток, обмежте споживання алкоголю одним-двома бокалами вина на день. Кофеїн. Всі ми знаємо, що кава до 4 чашок в день є безпечною або навіть корисною, але більше 4 чашок в день, знову ж таки, це виведення магнію та кальцію, що призводить до ризику переломів. Тому не зловживайте, хоч і дуже сильно я її люблю. Перероблені харчові продукти. Сіль у великій кількості в оброблених харчових продуктах буде збільшувати виведення кальцію з сечею. Беззаперечно, одним з найбільших факторів ризику остеопорозу є куріння, тому сигарети. Викурювання пачки в день підвищує ризик остеопорозу на 60%. Доведено, що підлітки, які палять, не досягають максимальної своєї кісткової маси. Ще одне джерело – це вейпінг, який нібито безпечний, але насправді його слід уникати. Мене звати Ярослав Мідик, я лікар-нейрохірург. Кому було цікаво, підписуйтесь, а кому потрібна консультація, звертайтесь, допоможу.
I was running away from